Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Ось такий знову у нас туманний ліс. двадцять шосте жовтня, субота. І вже довелось трішки походити, але погляньте, молодий грибочок. Один. Поки один. Збираємо також польські грибочки. Ось такі мале, молоді, чудові. Просто супер. Красунчики. Ну що ж, іду далі. Сподіваюсь, що вдасться щось знайти, а що знайду, я, звісно, вам покажу. Іду вперед, тому що є сподівання знайти боровиків. А сьогодні вихідний день, тож грибників буде дуже багато. Поспішаю. Ну, а вам бажаю приємного перегляду. Ну, просто краса, не знаю, що й казати. Скрізь, скрізь ось такі молоді красунчики. Суперові грибочки. Ростуть і ростуть. Ух ти, давно тут не знаходив. Ще один грибочок. Ох. Красунчик. З пісочку. Біленький, гарний гриб. Побачив така, знаєте, горбичок. Таке надуте було. І та як це моє давнє місце, але тут давно не знаходив. Думаю, все ж таки перевірю. Хоч один у рік грибочок з'являється, це також плюс. Все беру, беру і не показую вам. Думаю, хоч дещо покажу. Це... Оце зросле з корінь. О, все. Урвав. Красиві, погляньте. Молоденькі, молоденькі ростуть. Так, поламав. Тут ще росте, але зовсім маленький. Таких ось, таких малюків досить таки багато вже сьогодні зустрів. Не беру таких, тому що зовсім немає що там брати. Буквально шапинка як одна копійка максимум, а то й менше. Ось така галявина, але тут раніше були дерева і тут досить таки товстий шар хвойного опаду. І в таких місцях і вологи більше, і вони значно тепліші, тому що перегнив. Так, ось такі супер.
Отже, дещо покажу, а то декілька штук показую, а потім повна торбина. чотири кіло. Ух ти, і ще один молоденький грибочок. Ну тут грибочки завжди пізні. До речі, тут така щось таке, щось буде. Або якийсь мухомор, або ще один грибочок. Ну нічого. Трішки накрию і прийдемо колись наступним разом. Ну це вже мені зовсім подобається. Знову молодий грибочок. Невеличкий. Схожий на той, що я знайшов перший. Ось погляньте, перший і ось цей. Молоді грибочки пішли, от це вже супер. З неділі можуть бути більші. Ну, йдемо вперед, йдемо, де ростуть боровики. Молоденькі красунчики знову. Зазвичай зараз по одненькому, по два знаходжу. Нема що й показати. Хочеться щось дійсно таке, що варте уваги. Ну, нарешті вдалося знайти боровичка. Поки що ось такий невеличкий. Але будемо шукати ще. До речі, тільки другий боровик в цьому році на цій грибниці. Знову покажу вам польських. Ну, просто не можна малю... намилуватися, дуже красиві, молоді. Це зовсім маленький. Зазвичай ось такий середній розмір. І зараз їм дуже-дуже подобається рости. Сприятливі умови. Досить така сильна вологість, тому що туман майже цілий день тримається. Сьогодні зовсім небагато білих грибочків, але що ж, нам таки знов потрапив один.
Красунчик. Звісно, беремо. Так. А за вихідні то ще буде менше. Людей буде багато. Я бачу навіть порізаних, значить, вчора також було багато людей. Ну, дорогі підписники та глядачі, на краю лісу покажу, що назбирав. Пів торбини польських, декілька пригорщ зеленичок, декілька пригорщ маслюків. Да, маслюки з'являються, молоді, гарні, красиві, тож звертайте увагу на такі місця, де вони полюбляють рости. Грибочки білі я вам також всі показав. Небагато. Сьогодні, сподіваюсь, мої підказки, якісь коментарі допоможуть вам назбирати значно більше. Повні корзини, повні кошики. Чого я вам бажаю, щоб завжди були повні кошики, корзини грибів. І до наступної зустрічі в лісі.